Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Цього разу поговоримо про знаменитий кюртош-колач. Традиційна для угорців випічка циліндричної форми, яка готується зазвичай над відкритим вогнем. Свою назву кюртош-колач отримав від того, що його форма нагадує димар. Пов'язано таку назву із традиційним способом приготування. Тісто накручували на гарячу трубу і так випікали. Зараз труби, звичайно, замінили спеціальними шампурами, але традиція випікати угорський кюртош-колач на відкритому вогні залишилася. Перша згадка про кюртош-колач в історії припадає на п'ятнадцяте століття, а в шістнадцятому столітті відбулося розділення. Так з'явився не тільки кюртош-колач, а баумкухен, трдельник та інші назви інтерпретації цього чудового виробу. З часом рецепт калача на трубі став поширюватися в багатьох європейських країнах. Один із перших відомих його рецептів відомий з кулінарної книги Марії Мікеш тисяча сімсот вісімдесят четвертого року. І до кінця вісімнадцятого століття цей вид випічки вже був поширений по всьому карпатському регіону. Посипаний цукром кюртош-колач найчастіше зустрічається з ваніллю і корицею. А невдовзі, наприкінці двадцятого століття, він став гунгарікумом. І трошки угорської мови. Трикутник, гарамшик, квадрат, négyzet, круг, kör, прямокутник, téglalap, циліндр, henger.